Дорога бібліотека імені Дніпрової Чайки, дорогі бібліотекарі, діти, читачі, вітаю вас з таким видатним ювілеєм. Попри 100 років існування бібліотеки пройти неможливо, навіть у такий складний час, в який ми живемо. І саме тому бажаю нам усім не припиняти робити те, що нам вдається, те, що у нас виходить найкраще: писати книжки, видавати книжки, зустрічатися з читачами. Я тільки бажаю, щоб ми якомога швидше могли робити це не тільки онлайн, а і наживо. До нових зустрічей з обіймами зі Львова. Всього доброго вам бажаю. З ювілеєм, дорога бібліотека.